Добрий день, друзі! Вітаємо вас на каналі Центру відновлення платоспроможності. І сьогодні ми раді вас повідомити про те, що новина, яка останнім часом виникла на сторінках інтернету, тішить нас як підприємство, яке діє в рамках проведення діагностики банкрутства, уникнення неплатоспроможності підприємств, проведення аналізу фінансово-господарського стану підприємств. Фактично, ця новина полягає в тому, що незабаром фінансова звітність підприємств а, стає абсолютно публічною і доступна для всіх <clears throat> суб'єктів господарювання. Інакше кажучи, якщо ви спілкуєтеся в діловому ключі з контрагентом, намагаєтеся заключити з ним договір, в, зайти в якісь ділові стосунки, то у вас тепер виникає чудова можливість ознайомитися з його фінансовим станом, тобто баланс підприємства, звіт про фінансові результати, як по ітогам роботи за рік, так і за квартал, стають доступними для всіх без винятку кредиторів. І в такому вигляді ця інформація може служити керівникові підприємству, ну, так би мовити, таким собі візитівкою цього підприємства, і він може зробити, так би мовити, діагноз платоспроможності цього підприємства. Це на, на той стадії, яка е, виникає під час перших стосунків з підприємством. Якщо ж ви вже зайшли в ділові стосунки, заключили договори, почали виконувати певні дії на виконання цього договору, а раптом у вас виникають проблеми з своєчасним отриманням коштів за договором, то так само у вас є чудова можливість ще раз звернутися до фінансової звітності, актуальної на той час, коли ви вже дізналися до, до таких неприємних речей, і поставити питання руба перед керівником підприємства, яке вам заборгувало, в чому справа, чому він не розраховується. І проаналізувавши його фінансову звітність, за таких обставин можна вплинути на керівника з тим, щоб він включив, як то кажуть, акселератор і почав рух в правильному напрямку. Адже ми знаємо, що сьогодні ситуація <clears throat> складається таким чином, що внаслідок невиконання договорних зобов'язань підприємство, кредитор має ем, досить такий рутинний такий шлях для отримання коштів, тобто звернення до суду з позовним провадженням, пройти там цілу низку ем, оскаржень цих рішень, потім нарешті внаслідок перемоги отримання рішення власну користь перейти до виконавчого провадження і там в виконавчому провадженні переконатися в тому, що на підприємстві немає активів і гроші ви не зможете свої витягнути. Це така проза житті, яка нагадує вам, нам всім, такий печальний фінал наших потуг по стягненню е, кредиторської заборгованості. Ну, це якраз і нагадує принцип доміно. Принцип доміно полягає в тому, що боржник, який впав на сьогодні, тобто не може розрахуватися за своїми грошовими зобов'язаннями, він валить своїх ділових партнерів. А ті, в свою чергу, опиняючись також в, під впливом невиконання зобов'язань, так, також ставлять під удар своїх інших ділових партнерів. Таким чином, цей принцип доміно, він руйнує, руйнує економіку України, ставить її таким, ну, невизначеному е, стані, дозволяє е, зловмисниками, зловмисникам е, комфортно себе почуватися, а інші, як то кажуть, без вини винуваті, е, повинні, ну, так би мовити, відшкодовувати збитки, які завдані комусь, кимось там, не їм, а їхніми діловими партнерами. Ось в цьому і полягає назва сьогоднішньої нашої невеличкої презентації, публікації «Банкрутство і принцип доміно». І таким чином сьогодні все міняється, як то кажуть, піраміда перевертається. Тепер, коли керівник отримує, керівник кредитора отримує вільний доступ до фінансової звітності будь-якого підприємства, він може спрогнозувати, визначити ризики і таким чином, таким чином застрахувати себе від наслідків невдалих господарських рішень. Взагалі, якщо вже торкатися процедури банкрутства, то Кодекс України з процедур банкрутства, який діє у нас з вісімнадцятого, з кінця дев'ятнадцятого року введений в дію, не так уж давно, ну вже і прилічненько, то вже з першого січня цього дві тисячі двадцять п'ятого року введена нова процедура, процедура превентивної реструктуризації. Це процедура досудова, і вона полягає в тому, що Не обов'язково <clears throat> бігати за боржником по судах, а достатньо тільки звернутися до нього з листом, в якому нагадати йому, що він заборгував, і запросити йому його надати відповідний аналіз фінансово-господарського стану, а паралельно кредитор, <clears throat> який звертається з такою, з таким листом, він і сам може попередній аналіз зробити. Це дуже просто, тому що на сьогодні діють відповідні методичні рекомендації щодо виявлення ознак неплатоспроможності підприємства, ознак доведення його до банкрутства, приховування банкрутства або фіктивного банкрутства. Ці методологічні, це методичні рекомендації, вони визнані Міністерством юстиції України як єдиним, єдиним на сьогодні методичним підґрунтям для проведення такого аналізу. І той керівник, який скористається проведенням такого аналізу, він забезпечить як і свою безпеку, так і можливість для атаки на боржника, який не в змозі на сьогодні розрахуватися, створивши йому відповідні загрози. В чому полягає така загроза? Загроза полягає в тому, що якщо боржник буде уникати відповіді на такий заклик з боку кредитора, не чинити ніяких дій, то, то, то тоді кредитор може повідомити боржнику, що він буде відкривати процедуру банкрутства проти нього. І якщо раніше це нікого не лякало, ну відкривай, ну що мені там від того, що ти там відкриєш, плати судовий збір, плати там судові витрати, це твої проблеми. Я в доміки, займайтеся, як то кажуть. На сьогодні ситуація складається таким чином, що вже з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вводиться в дію, знову ж таки, зміни відповідні до Кодексу України з процедур банкрутства, які регламентують таке поняття, як приховування банкрутства в новій інтерпретації. Тобто, <clears throat> якщо сам боржник не звернувся до господарського суду з заявою про відкриття провадження справи про банкрутство, а це зробив його кредитор, понісши таким чином ще додаткові витрати, то, то тоді за наслідками такої ситуації керівник підприємства боржника може понести солідарну відповідальність за борги свого підприємства. Уявіть собі, підприємство заборгувало там півтора мільйона гривень. Раніше, ну, ну, засновники не відповідають за боргами підприємства, тільки в межах свого частки статутного капіталу. Керівник, він взагалі, як то кажуть, службова особа, він розпоряджається коштами, але він також нібито не несе, не несе матеріальної відповідальності, але в процедурі банкрутства все перевертається. І тоді, якщо саме кредитор відкрив справу про банкрутство, ці, ці півтора мільйона будуть повішені на керівника підприємства персонально, тобто буде накладено арешт на його нерухоме і рухоме майно і списаний там з карткових рахунків або інших грошові кошти, або реалізоване майно на відшкодування витрат підприємства. Ну, така прикра, прикра для керівника ситуація, якщо він, як то кажуть, не буде ворушити ластами, грубо говоря. Тобто тут якраз мова йде про спонукання керівника підприємства, боржника на чинення певних дій. І тут наш законодавець, він такий гуманний, він дає такий, ну, зонтик, ну, такий рятівник, рятівний круг, коло для такого керівника. Він може не піти в процедуру банкрутства, адже процедура банкрутства, як правило, це дорога в один кінець, за рідким виключенням. Можна зайти в процедуру превентивної реструктуризації, яка починає діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І превентивна реструктуризація дозволяє уникнути керівнику від тих загроз по солідарній відповідальності, а також по нарахуванню додаткових штрафних санкцій за невиконання своїх грошових зобов'язань. Тобто на період дії процедури превентивної реструктуризації не нараховуються штрафи, пені і так далі. І от діалог з залученими кредиторами дозволяє е, саме керівнику підприємства порішати у хорошому, в такому цивілізованому ключі свої проблеми. Колеги, я, друзі, я радий, що ви е, прослухали нашу інформацію. В подальших випусках ми будемо більш детально торкатися цих позицій. Абсолютно новий, абсолютно новий підхід взаємостосунків. І на сьогодні, будемо так казати, процедури банкрутства, вони торкаються такий от паритет: банкрутство і боржник, банкрутство і кредитор, банкрутство і керівник підприємства, банкрутство і арбітражний керуючий. Це всі ключові фігури, які зав'язані на цьому процесі. Сьогодні, як то кажуть, зелене світло або смарагдове, кому як подобається, відкрите для того, щоб можна рухатися вперед по вирішенню цієї проблеми. Велика, великий, як то кажуть, такий ландшафт відкривається для діяльності бухгалтерів, економістів, фінансових аналітиків, юристів, арбітражних керуючих. Керівник нарешті змушений буде е, е, системно аналізувати діяльність свого підприємства, своєчасно виявляти загрози платоспроможності. А це зовсім інший інтелектуальний, інтелектуальний вид діяльності управління, менеджменту. На зв'язочку Центр відновлення, Центр відновлення платоспроможності постійно буде е, ділитися аналогічними публікаціями. Залишайте з нами на зв'язку. Всього вам доброго, до зустрічі!